Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — об'єкт передачі даних або Data Transfer Object, або просто D T O. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео. Data Transfer Object D T O – один із шаблонів проєктування, який використовується для передачі даних між підсистемами програми. Минула тема була, коли ми отримували часткові дані, робили вибірку часткових даних із бази даних і поміщали в такий собі інтерфейс, як tuple. Сьогодні ми цей інтерфейс tuple замінимо на свій власний об'єкт, D T O об'єкт. Ось він. Name age D T O. Ми діставали туди name і age. І просто поміщали в інтерфейс tuple, а потім брали get і туди передавали name або по ідентифікатору там нуль або один. Сьогодні покажу, як можна одразу створювати об'єкт з тими полями, які ми будемо діставати із бази даних. В нашому випадку це name і age. Давайте подивимось на перший варіант. До речі, такі самі методи, як попередній варіант. Native, J P L і criteria. Давайте почнемо з native. Все те ж саме, але ми сюди передаємо, дивіться, вже не два параметри, наш запит і клас, який ми хочемо отримувати, типізацію класу, а ще й передаємо mapping. Для того, щоб отримати в наш власний D T O і засетити туди, нам треба передати mapping на цей D T O. Mapping встановлюється, наприклад, в класі parent. Ми його називаємо parent name and age mapping, тому що ми дістаємо name age. Ім'я може бути яке вам буде завгодно. Сюди передаємо конструктор result name age D T O і колонки, які ми будемо діставати. Це name і age. Обов'язково тип вкажіть, що name це у нас string, а age у нас це integer. Ну і передаємо сюди name age D T O клас. І отримаємо тепер одразу не tuple, а name age D T O. І в цього name age D T O беремо getName і getAge. Запускаємо, дивимось. Давайте базу даних подивимось. Так наша база даних виглядає. Ми дістаємо по гендеру, і це у нас Tom, Bob, Null, Paul. Можна, наприклад, female. І дістане всіх наших дівчат.
Супер. Давайте подивимося наступний варіант з J P Q L. Нагадаю, що таке J P Q L – це Jakarta Persistence Query Language. Це платформонезалежна об'єктована мова запитів, що є частиною специфікації Java Persistence A P I. Використовується для написання запитів до сутностей, що зберігаються в реляційній базі даних. У нас тут все те ж саме, тільки ми міняємо на замість tuple крапка class на name age D T O крапка class. Так само ми звертаємося до нашої сутності, і дивіться, ми хочемо отримувати, так як ми звертаємося до сутності, тому ми тут в select і пишемо new name age D T O і передаємо йому в конструктор name age. Звісно, в нього повинен бути такий конструктор. І, звісно, в нього повинен бути конструктор по замовченням, тобто без параметрів. Отаким чином ми типу створюємо новий клас, і в цей новий клас повинно засетитись name і age. Ну, дістаємо ми, звісно, from parent, where gender дорівнює, ну і передаємо як параметр gender male. Так як ми звертаємось до об'єкту, до сутності, то, звісно, у нас буде тут не string ом, як попередній, в native, а об'єкт. Ну, в нашому випадку це enum. Запускаємо. Все відпрацювало. Можна навіть бряку поставити, щоб красиво було. Подивитися, що все воно тут сетиться. Хоча б на одному. Так, name age D T O. Ну, бачите, засетилося. Наступне у нас через criteria query. Все те саме в попередньому варіанті, але ми замість tuple ставимо name age D T O. Звертаємось знову до нашого парента, робимо multi-select, дістаємо name і age. Далі робимо gender параметр, сюди передаємо те, що ми будемо порівнювати по нашому гендеру, робити дорівнює. І вставляємо в цей set параметр так само male. Потім дістаємо з нашого query get result list name it, name age D T O вже. Ну, все фактично те саме далі. Дістаємо, дивимося, що все відпрацьовує. Давайте поставимо female. Так просто. Що все працює.
Ось таким чином ми можемо використовувати наші D T O-шки і специфікувати їх по конкретним полям, яким нам треба дістати. І щоб не діставати якийсь звичайний tuple, як в попередньому разі, ми одразу робимо об'єкт, заповнюємо його полями, які в нас будуть, і це вже готовий об'єкт, не є entity, до речі. Ми його не сюди не робимо, не додаємо в annotated class. Він просто є D T O-шкою. І таких D T O-шок можете створити скільки завгодно, скільки вам треба рапи, вибачте, скільки вам треба запитів робити конкретних полів, щоб не діставати ціле entity, а ці якісь конкретні один, два, три, ну скільки вам треба буде полей. Подивіться, щоб можна було б дістати, наприклад, join. Ну, у нас, в принципі, класи parent і child поля вони схожі. Подивіться, як можна, чи вийде у вас дістати поля з одинаковими іменами з двох таблиць, зробити join, наприклад, створити клас D T O, де там буде, наприклад, nameParent і nameChild, і засетити саме в nameParent name parent і nameChild а, ім'я child. Спробуйте зробити таку D T O, одразу кажу, що треба робити join на таблицю child. Через третю таблицю parent-child, так як у нас йде many to many через таблицю parent-child. Добре, а якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, то напишіть в коментарях, спробуємо її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.